Гаразд, розглядаємо функцію обміну значеннями. Так, і розглядаємо її так з різними способами передачі параметрів. Да? Тобто оця функція так має на меті переставити місцями значення в певних змінних. Тут використаний ось цей модуль українська Z, який дозволяє українізувати, да, там, ключові слова. Ну, зокрема, наприклад, замість int, да, можна писати цілий там, і так далі. Отже, тут у нас буде три функції, кожна із яких працює по-своєму. Значить, ця функція приймає параметри за вказівником. Ну і ви бачите, да, що сам параметр оголошений як вказівник. Ця функція приймає параметри за посиланням, да, або, як тут написано, за лінком. Ну, англійською мовою це називається reference. І тут використане інше оголошення параметра, да, тобто тут параметр оголошений по-іншому. І останній, можливо, найбільш звичний для вас, так, але не завжди ефективний, це спосіб передачі параметра шляхом копіювання, да, або це передача за значенням. Ну і давайте подивимося результати, як будуть всі ці функції працювати в головній функції, так, і потім розберемо, чому такий результат, і розглянемо детальніше, як працюють, власне, всі ці функції з різними типами передачі параметрів. Отже, припустимо, є якісь дві змінні x і y, які там мають значення 255 і 511 відповідно. Ці змінні мають якісь свої адреси в пам'яті. Да? Тобто, якщо змінна десь розташована в пам'яті, значить, в неї є, ну, якщо змінна існує, да, то в неї є адреса в пам'яті. Так? Без цього неможливо. Для того, щоб цю адресу дізнатися, застосовується операція амперсанд. Так? От, дізнаємося адресу X, дізнаємося адресу Y. І ось тут при виводі на екран, да, можна побачити, да, тобто це виводиться адреса на екран, можна бачити, що X розташовано, змінна X за такою адресою. Тут 0x, 0x це вказання 16-кової системи числення. Да, тобто там, де видно 0x, це, щоб знали, 16-кова система числення.
А адреса йде вже після букви X. Тобто, ось адреса в пам'яті, да, тобто це реальна адреса в пам'яті, де розташована змінна X, а ось реальна адреса в пам'яті, де розташована змінна Y. Ну і ви можете побачити, що ці адреси насправді дуже схожі, да, десь там аж, ну, тільки два останні знаки відрізняються. Да, тут 2C, а тут 28. Всі решта символи однакові. І це можна пояснити тим, да, як ці змінні потрапляють в цю пам'ять. Ну, також треба зазначити, да, що тут використовується 16-кова система числення, да, де букви A, B, C, D, E, F виступають як окремі цифри. Да, ну, тобто A — це замінник 10, B — замінник 11 і так далі. Да, але вони записуються як окрема цифра, а не число. Ну так от, значить, після 8 іде 9, потім A, потім B, потім C. Тобто виходить так, що 2C — це більше, ніж 28. Отже, у змінної X адреса більше, ніж у Y. Да, і тут якби це наштовхує на таку думку, що змінні з програми, да, з тексту програми в пам'ять потрапляють, ну, так би мовити, за принципом останній прийшов, перший пішов. Да? Ну, тобто не зліва направо, да, а справа наліво. Да? Тобто спочатку Y записаний в пам'ять, а потім X. Да? В такому порядку. Ну і дивимося далі. Значить, далі ми будемо викликати наші функції, да, тобто виводимо спочатку значення, да, тобто виводимо значення на початку. Тобто на початку x дорівнює 255, y дорівнює 511. Значить, потім ми викликаємо функцію обмін за вказівниками. Але щоб це зробити, нам до цих значень, до цих змінних треба застосувати операцію амперсанд. Тобто амперсанд дізнається адресу, так, і саме цю адресу ми передаємо в параметри. Виконується функція, і ми бачимо результат, да, дійсно значення обмінялися, да, тобто переставилися місцями. Далі йде обмін за посиланнями або за лінками. Тут жодних додаткових операцій не потрібно. І ми бачимо, що перестановка теж відбулася. Але коли ми пробуємо зробити обмін за значеннями або шляхом копіювання, да, це третій варіант функції, ми бачимо такий результат, що як x дорівнювало 255, то так і залишилося після виконання цієї функції. Да? Ну і y відповідно також. Да? Тобто жодного обміну не відбулося. Хоча оця функція на перший погляд, да, от вона є, На перший погляд ця функція виглядає добре і виглядає такою, що мала би здійснювати обмін. Але давайте тепер розберемо, чому так сталося, да, і як це взагалі працює. Значить, тут у нас є два параметри, вони типу int, да, перший і другий. І треба пам'ятати, треба розуміти, що параметри — це, по суті, є локальні змінні функції. І якщо вони є локальні змінні, це означає, що ці змінні зникають, знищуються після того, як функція перестала працювати. Так само, як змінна тимчасовий припиняє своє існування разом з припиненням роботи функції, так само і параметри. Да? Вони всі є локальними, да? Тобто існують, поки функція працює. Ну і це, власне, є відповідь на питання. Тобто у нас тут начебто відбувається перестановка, да? Ну, тобто вся ця конструкція, вона відповідає за перестановку. Але ця перестановка працює тільки на момент роботи функції. Тобто, поки функція працює, ця перестановка відбулася, її можна використовувати. Але як тільки перестановка закінчилася, всі ці змінні, перший, другий, тимчасовий, всі ці змінні стираються. І після закінчення функції жодного результату не зберігається і не повертається, тим паче вона там типу void. Та, тобто перестановка працює, але тільки на момент роботи функції. Після закінчення роботи значення не, ну, результат не зберігається. Інша справа, коли ви використовуєте передачу параметра за вказівником або за посиланням. Значить, тут теж можна сказати, що вказівник, оцей вказівник і посилання, що вони є локальними змінними. Да, що вони є локальними змінними, скажімо так, ну, для цієї функції. Да? Тобто оцей int перший, ну і тимчасовий тим паче, да? Тобто вони є локальними змінними. Але, значить, коли відбувається виклик функції, що у нас відбувається ось тут? Ось тут, коли ви викликаєте функцію такого типу, да, передача параметрів здійснюється шляхом копіювання. Що це означає? Це означає, що береться копія змінних x, y, і у функцію передаються копії. Копії передаються. Да, відповідно, самі змінні x, y, їх оригінали залишаються на місцях, залишаються такими, як і були. І всі дії виконуються з копіями. Так, можливо, копії там переставилися місцями, але після закінчення роботи функції ці копії знищені і оригінал, який був, такий залишився. Коли ж передача йде за вказівником, то ми, ну, знову ж таки, до оригіналів застосовуємо оператор амперсанд і дізнаємося адресу. Да? Тобто ми знаємо, де оригінал, дізналися адресу, і сюди у функцію потрапляє адреса. Так, ця адреса, значить, коли вона потрапляє в функцію, ну, змінна, яка описує адресу, сама змінна для функції є локальною. І на неї чекає така сама доля, як і на всі локальні змінні. Але коли ви виконуєте операцію за цією адресою, коли ви за цією адресою виконуєте операцію, ви дістаєтеся безпосередньо до оригінала, до оригінала змінної, не до копії. І якщо тут відбуваються якісь дії, то ці дії виконуються над оригіналом. Да, і все, що тут виконується, воно все збережеться в самій змінній. Хоча адреса там як копія, адреса потім, яка була передана, може бути забута, але результат збережеться в змінній. Ну і за посиланням, да, ситуація та сама. Ви передаєте, скажімо так, сюди параметр певного типу, він сприймається, цей параметр, як локальна змінна. Локальні змінні після закінчення функції припиняють свою роботу, але всі дії, які таким способом виконуються, да, ці дії виконуються над оригіналами, да, тобто над тими змінними, які є, ну, зовнішніми по відношенню до такої функції. Ну і як підсумок, да, які висновки ми можемо зробити з такої програми. Да? По-перше, що у вас є дієвий спосіб, як дізнатися реальну адресу змінної в пам'яті. Так? Тобто це є конкретний оператор, амперсанд. Не плутайте з побітовим, там, з побітовим і, да, чи там з побітовою кон'юнкцією, бо там два операнди, да, а це один операнд, тобто це унарна операція. Ну і якби цю адресу можна собі десь там використовувати, да, тобто для розуміння, що відбувається в пам'яті. Ну і важливо зазначити, да, що вказівники принципово по-новому дозволяють подивитися на передачу даних всередину функцію, передачу їх як параметри. Так, тому що залежно від того, яку мету ми ставимо, да, нам може бути потрібно як передача за вказівником, да, так і передача шляхом копіювання. Якщо нам достатньо для отримання результату копії, так, можемо робити так, да, шляхом копіювання. Але якщо нам треба дії виконати над оригіналом змінною, да, то тут підійде вказівник. Це перша ситуація. Друга ситуація може полягати в тому, що параметр, який ви хочете передати у функцію, він може бути дуже великим. Тобто це якийсь об'єкт займає багато місця в пам'яті. Відповідно, коли ви його копіюєте, да, ну, мало того, що у вас оригінал зберігається, багато місця займає, плюс ще копія багато місця займає, да, і, так би мовити, відбувається розбухання. Да, тобто пам'яті, скажімо так, займається все більше і більше. Ну і от, щоб цього уникати, можна використовувати вказівники, тобто адреси. Тому що така змінна, як вказівник, вона в C++ займає там строго 8 байтів, 64 біти. Ну, це відповідає розрядності пам'яті, будемо так казати. Да? І ви можете, так би мовити, завжди передавати параметр розміром 64 біти. Тоді як складні об'єкти можуть займати там і 640 бітів, да, і 6400, ну і так далі. Да? Тобто, що складніший об'єкт, що складніша змінна, то більше пам'яті вона займає. Ну і подивилися на практиці, да, подивилися на практиці, як застосовується операція амперсанд для отримання адреси, да, для отримання адреси, для передачі параметра всередини функції, да, тобто який може бути синтаксис оголошення функції, да, і залежно від синтаксису, як потім їх викликати.